Всім привіт! Ми сьогодні будемо складати фігурку. Ку- Отаку фігурку. Це фігурище настояще. От. Тут все подвижне, руки, все подвижне. От. І ми будемо зараз складати. Так, із всіх деталей складається оце тулуб. О, зараз будемо приступати складати. Спочатку таку беремо запчастинку, потім оце треба сюди закріпити. Ти потім оці дві треба. І можна різні деталі для цього робота, для цього як титана. Так, закріпляємо. От і от так поки виходить тулуб. Потім ставимо дві такі запчастинок. І виходить, як трохи на тулуб трохи похоже. Що починається. Ставимо тут сюди. І потім оце сюди. Для ног ставимо отакі. І потім ставимо наверх дві, дві пластинки. Одну таку. І потім беремо цю і ставимо так. От. Потім ставимо так і ось сюди назад таку чорну детальку. Потім закріпляємо. Тут ставимо такі, таку детальку, і тут по бокам закріпляємо от такі деталі. Потім тут таке, таке, тут таке ми ставимо. І дві колонки по бокам, як решітки. І виходить тулуб. Ми зараз будемо приступати к рукам і ногам. І зараз поставимо тут. Так, і колонки, і ноги, і руки з пушками ми зараз будемо складати. Бачите, тут уже готове у мене от всі запчастинки. От, і одна колонка. І ми зараз будемо її складати. От. І ми робимо отак. Оці решітки ставимо. Потім беремо таку. І потім ззаді отут прикріпляємо цю запчастинку. От. Беремо ці всі. От, і нам треба, і воно було отак, як прикріпити, щоб було отак рівно. От, до половини. От, потім ми закріпляємо отак трохи.
І держалося. Потім це так закріпляємо. І оці дві детальки гладкі. І виходить у нас друга колонка. Робимо ноги. Ноги дуже легенькі. Легенькі. Щоб їх скласти дуже легко. От такі запчастини. От потім дві скріпляємо, потім так, і потім оце так. Потім це так. І отак дві гладкі деталі, і оце так. І закріпляємо оце так. І виходить одна нога. Вона тут, бачите, ворушить, все функціонує. От дві ноги є. І вже одна пушка у нас готова. Ми зараз будемо робити другу пушку. От. Для другої пушки нам треба от такі деталі. От. І потім беремо такі всякі деталі. Потім так і так. І потім на кінці отак закріпляємо. Отак і була рука держалась. Потім так, так. Потім ставимо ми отак. І потім тут закріпляємо так. Потім пушку отак. Потім закріпляємо отак. І потім перед кінцем ми ставимо такі дві запчастинки. І потім отако. І потім отак. І виходить одна рука є. От. Так, і ми тепер робимо голову. Дві такі колонок. Ну, закріпляємо. І потім голову закріпляємо. І отака у нас голова. Тепер ми робимо ранець. Ранець дуже легко, і у мене зразу підготовлені деталі. От. Цей ранець дуже легко його зробити. Можна свій зробити, от, як хочете. Можна різний ранець. У мене такий получився. І ми зараз будемо складати робот. Беремо тулуб, потім це закріпляємо на цю шпильку. Потім беремо дві руки і закріпляємо от сюди. Закріпляємо дві руки. Тепер закріпляємо знизу дві ноги. От. І потім дві колонки закріпляємо. Дві колонки.
Закріп. Тепер ми ставимо ось цю колонку і потім ставимо назад, отут от чорна деталька і отак. От. І беремо таку підставку і можна поставити як і дерево робот. От. І готовий робот. От. Так, і у нас така виходить фігурка. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока, з вами Діма Діма.